Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я знайомлю вас зі страховим продуктом за допоміжними ризиками страхування на випадок смерті внаслідок нещасного випадку. Цей продукт призначений для дорослих, тому за ним можна укласти договір страхування у віці від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років, а максимальний вік на дату закінчення його дії становить шістдесят п'ять років. Якщо цей страховий продукт включено до складу договору страхування зі сплатою регулярних страхових премій, то мінімальний строк його дії складає один рік. Також за цим продуктом може бути укладено договір страхування зі сплатою одноразової страхової премії строком на п'ять або десять років. Мінімальна страхова сума, тобто мінімальний розмір страхового покриття, становить п'ятдесят тисяч гривень, якщо договір страхування, до якого входить цей продукт, не передбачає накопичувальної складової. Якщо ж договір має накопичувальну складову, то страхова сума за цим продуктом не може бути меншою, ніж гарантована страхова сума згідно страхового продукту за основним ризиком. Страхова премія розраховується залежно від розміру страхової суми. З назви цього продукту зрозуміло, що він передбачає страхове покриття за ризиком смерті внаслідок нещасного випадку. Страхова виплата здійснюється в розмірі ста відсотків страхової суми за даним продуктом. Додатково звертаю увагу, що умови цього продукту передбачають застосування індексації. Це означає, що в разі сплати індексованих, тобто збільшених страхових внесків, страхова сума також відповідно збільшується. Цей страховий продукт підходить тим, для кого важливим є додатковий захист на випадок смерті внаслідок нещасного випадку, а також забезпечення фінансової стабільності близьких та рідних. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.